Зґвалтування під гіпнозом. Це був би гарний клікбейт, але, на жаль, це не клікбейт. Уяви, що ти приходиш до психотерапевта, в нього дипломів, сертифікатів, мов у дурня фантиків. Він член потужної асоціації і ніщо не викликає підозри. Погодься, це був би гарний початок захоплюючого серіалу. Але, на жаль, це не збочена фантазія, це досвід жінки, яка наважувалась про це розповісти цілий рік. Поки дівчина вирішує, звертатись до асоціації чи ні, я взяла її згоду на те, щоб озвучити цю історію без імен. Для мене ця історія почалась з допису, на який я трапила випадково, і звучав він наступним чином. Якщо під час гіпнотичного сеансу в стані глибокого розслаблення психіатр починає описувати дуже конкретні сексуальні сцени, а на слові оргазм торкається мого тіла і потім пропонує провести наступну сесію у мене вдома. Це терапія? Це взагалі нормально? Минув рік, а я й досі відчуваю, коли це пишу, дуже сильну тривожність. Мабуть, настав час про це розповісти. Я хочу вам зачитати деякі описи початкових сесій, а потім ми їх обговоримо. Я просто слідувала його інструкціям, відчуваючи, як моє тіло поступово розслабляється. Далі він почав описувати картину. Уяви, що ти спускаєшся вниз. Ось ти сідаєш у чорну розкішну машину, Мерседес, і їдеш на великий пляж. Я уявляла, він запитав, як ти виглядаєш. У білому купальнику, навколо нікого, лише мої батьки, відповіла я. Я навіть відчула потребу їх обійняти. А тепер відпускаємо їх, сказав він. Зараз мені здається, це першим тривожним сигналом, ніби треба було звільнити місце в уявному просторі для чогось іншого. Далі була черга майбутнього. Чи хочеш побачити свого майбутнього чоловіка? Так, відповіла я, хоча це вже здавалось занадто особистим. Він запитав, як він виглядає. Я почала описувати зовнішність, уявляючи його. А тоді пролунало запитання. Хочеш його поцілувати? Ні, я боюсь. Не бійтеся, я з вами. Якщо ви боїтесь, нехай він сам вас поцілує. І це сталося. У моїй уяві цей чоловік мене поцілував. Все виглядало романтично, на той момент я не усвідомлювала, що це було не ок. Але зараз розумію, образи, які виникають у гіпнозі, це дуже вразлива територія, і терапевт не має права вторгатися туди зі своєю інтимною режисурою. Коли сеанс закінчився, я повернулася до реальності з відчуттям легкості. Він запитав, було страшно? Ні, все добре пройшло, відповіла я. Ми можемо робити ці сеанси довшими, по 2 години, якщо ви хочете. Я погодилась. Здавалося, це йде за планом. Але з'явилось одне питання. Він сказав, у вас є страх перед чоловіками. Я була здивована, я ніколи не вважала, що маю такий страх. Але він був фахівцем.
Тож я погодилась попрацювати над цим. Тоді я ще не розуміла, чому мені стало тепло і спокійно, було відчуття романтики, але чому саме такий образ? Чому я, перебуваючи в стані трансу, повинна була пережити інтимну сцену, навіяну саме ним? Я розповіла йому, що мені завжди було важко приймати себе, що мене критикували за фігуру, зовнішність, казали, що я некрасива. Він уважно слухав, а потім, коли я одягалась, він подав мені куртку, притримав її як джентльмен, я просунула руки в рукави, і він раптом сказав: «У вас гарна фігура, і я кажу це не тільки як лікар, а як чоловік». Ця фраза закарбувалась у мені, зараз мені це здається холодним душем, але тоді ця фраза звучала приємно. Я була в такому стані, що навіть така межова похвала виглядала як підтримка. Тепер я знаю, це було порушення меж, то був гачок, і я вже була зачеплена. Влада і вплив були на його боці, і саме це робило його слова небезпечними. Вони вкорінювались глибше, ніж будь-яка критика в минулому. Там ще багато описів сесії. Дівчина прервала сеанси після того, як зрозуміла, що дотики до тіла під час трансових сесій все-таки не є нормою. В Україні, як і в більшості інших країн, психотерапевт, психіатр або будь-який лікар, який використовує стан трансу для того, щоб навіювати сексуальні образи або здійснювати сексуальний вплив на клієнта, порушує етичний і кримінальний кодекс. Стаття 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування через стан безпорадності». Стаття 153 «Насильницьке задоволення статевої пристрасті». Стаття 154 «Сексуальні домагання», а також стаття 365 «Перевищення повноважень службової особи». А що тут відбулося? Введення в змінний стан свідомості, а саме гіпноз, і це трактується як стан безпорадності. Відсутність усвідомленої згоди на сексуалізовані образи чи дотики, використання професійного авторитету для створення емоційної або тілесної залежності. Через відсутність доказів таких злочинів вони в більшості випадків лишаються замовченими. Ми маємо розуміти, що гіпноз використовується вже майже 200 років для лікування різних станів, але це як скальпель. В руках хірурга це може бути інструментом, який зцілює, а в руках маньяка це інструмент, який вбиває. Як ви можете себе убезпечити? По-перше, завжди питайте, яким чином проходить сеанс. Чи дозволено записувати сесію, і якщо ні, то чому? Перевіряйте не дипломи, а цінності і вміння слухати. Перед війною я сама трапила в руки психотерапевта нарциса. Дуже багато дипломів, висока вартість, щільна запис.
Це все наче підтверджувало, що я трапила в руки до справжнього професіоналу. Завдяки своєму потужному психологічному бекграунду я змогла вже розпізнати на другій сесії, з ким я маю справу. Звичайні люди перед такою людиною майже беззахисні. Тому я хочу дати вам декілька порад, які, можливо, вас убезпечать. Під час будь-якої сесії ваші межі завжди мають бути проговорені до. Вам не можуть нав'язувати сцен, які викликають сором, збудження або страх. Вас не можуть підштовхувати до сцен чи образів, які не є ваші. Ви відчуваєте, що ви мовчите, тому що фахівець знає краще, це відразу red flag. Що робити, якщо з вами сталося щось подібне? В першу чергу занотуйте все, поки пам'ять свіжа. Зверніться до юриста і зверніться до асоціації. І обов'язково зверніться до психолога або до психокоректора, який допоможе вийти з цього стану тривожності, так як, вочевидь, в такому випадку дуже сильно порушується базова довіра світу. І головне, що ви маєте пам'ятати в такій ситуації, що ви не винні. Ви не винні в тому, що ви довірились, не винні в тому, що не змогли зупинити, і не винні в тому, що мовчали. Психіка – це складна штука і це не поле для експериментів. Довіра ніколи не абонемент на насильство. І пам'ятайте, що мовчання – це зручно для покидьків, а говорити – це сила для вас. А з вами була Олена Жигір, психокоректор і майстер НЛП. І якщо з вами трапилось щось, що суттєво повпливало на якість вашого життя, записуйтесь на консультацію, я обіцяю зі свого боку провести максимально бережно по змінах.